Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній перший, перша неділя Великого посту ми називаємо торжеством православ'я. І встановлена вона і таку назву отримала через те, що в свій час у дев'ятому столітті православна церква остаточно встановила іконопочитання. І з початку історії церкви завжди були люди, які дискутували між собою, спорили мирно. Навіть між апостолами Петром і Павлом були якісь протиріччя, вони не могли між собою домовитися. І передання говорить, що спорили між собою на першому апостольському соборі ще у п'ятдесят першому році. А надалі ці протиріччя лише тільки часто посилювалися і вже втрачали характер мирних дискусій. І якраз, щоб церква давати відповідь на ті нові виклики, які з'являлися, на нові єретичні вчення, нові єресі і на тих єретиків, які з'являлися, церква збирала собори. І ми знаємо з історії церкви таких сім Вселенських соборів. І якраз на останньому сьомому Вселенському соборі було встановлено правило <clears throat> про шанування образів, про шанування ікон. А однак це правило так важко давалося православним деяким християнам, єпископам, тогочасному імператору і Константину навіть П'ятому, який праведний мав образ життя, тим не менше <clears throat> було дуже багато людей у восьмому, на межі восьмого-дев'ятого століття, які якраз розпочали ось цю боротьбу з іконами, з образами, з іконопочитанням, з іконошануванням. Преподобний Іоанн Дамаскін, древній святий Божий угодник, такий великий подвижник, який написав багато молитовних текстів, він писав, що ми, християни, відрізняємо слово служіння, він писав по-грецьки, і слово поклоніння або шанування. Якраз він і святитель Фотій Великий, вони доводили християнам, що іконами якраз віддаємо ось це інше, друге по своєму значенню поклоніння і шанування, а служіння лише напряму Богу, коли звертаємось до Нього в молитві. І так склалося, що у вісімсот сорок третьому році був собор, його не називають Вселенським, тим, такий менший собор, який остаточно закріпив перемогу християн, які відстояли іконопочитання, іконошанування. Звичайно, у Старому Заповіті, якщо хто читає і цікавиться, є певні фрази і аргументи проти цього. І люди накопичували собі ці знання. Наприклад, в Старому Заповіті є такі слова, що Господь, якого ви ще не бачили, ви не можете його зображати. І це логічно. Ну і, звичайно, є окрема заповідь: не сотвори собі кумира, і не сотвори собі ідола, і ні того, що на небі вверху, ні того, що на землі, ні того, що під землею. Однак, якщо подивитися, в якому контексті давалися ці заповіді Божі, якраз тоді, коли Мойсей отримував заповіді на горі, а вже внизу люди його не дочекалися, не було в людей терпіння і зробили собі ідола. І Господь, бачачи слабкість людей, Він їм говорить: не зроби собі кумира. І якраз ця фраза про непочитання образів і ідолів, вона і стосується шанування саме язичних ідолів, які на той час були популярні. Тому і у Ветхому Заповіті є якби така пряма заборона на зображення чогось і поклоніння чомусь. А яким чином стало можливе і логічне зображання ікон, яких ми знаємо до сьогоднішнього дня? Фраза «Бога ніхто не бачив ніколи і ніколи». Але Господь Ісус Христос, друга іпостась Святої Троїці, в один момент історії втілилась, і цей день ми називаємо Боговтіленням або Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. І апостол Павел пише в посланні до Тимофія: «І Слово стало плоттю». І про цими словами починає своє Євангеліє і Іоанн Богослов. А якщо друга іпостась Святої Трійці втілилася, значить її можна було побачити. Господь став повноцінною людиною, до нього можна було торкнутися, з ним можна було говорити і, відповідно, його можна було зобразити. І почали його зображати якраз перший відомий образ, нерукотворний образ про зцілення людини, який згадується у Священному Писанні. І з того часу церква, встановивши на цьому соборі у вісімсот сорок третьому році, довівши, що якраз боговтілення, ось цей догмат народження другої іпостасі Святої Троїці, він є основою і фундаментом іконопочитання, іконошанування. А чому ми не називаємо цей день торжеством іконошанування, а торжеством якраз православ'я? Тому що в цій темі якраз торкалися всі аспекти богословські, які існували для християн. Боговтілення, дві природи в Ісуса Христа, божественна і людська, зійшлися в одній темі. Здавалося, про ікони говорили всі ті важкі моменти, про які християни спорили між собою усі перші століття. І якраз на цьому соборі і з того часу, із середини дев'ятого століття, ми знаємо, по суті, всі ті правила і догмати православні, які дійшли до нас до сьогоднішнього дня. Образу і іконі ми поклоняємося якраз не самій картині, а тому, хто на ній зображений. Від образу наше шанування йде до першого образу. І, звичайно, як ви знаєте, в нашому житті когось любимо, за кимось сумуємо, за кимось скучаємо, буває, десь фотографію носимо із собою, на роботі портрети ставимо, для того, щоб згадати про цю людину, тому що сумуємо за нею, скучаємо і любимо. І так само святих шануємо не саме дерево, не самі фарби, а якраз віддаємо шанування цьому першому образу. Через цей образ згадуємо тих, хто якраз і подвизався в цьому житті. Сьогодні, звичайно, піст не закінчується, хоч у нас вже і святковий настрій, і, можливо, якась втома від поклонів від першої седмиці.
Піст продовжується, і одна із цілей нашого посту, чому вони взагалі існують, це позбутися наших залежностей. У когось, у кожного з нас є свої якісь залежності. Можливо, хтось їх добре знає, хтось з ними бореться, якісь свої страсті, пристрасті. Можливо, хтось до сьогоднішнього дня так і не може звернути увагу на себе, побачити себе зі сторони, що не так робить. І одна з таких якраз залежностей, яка сьогодні існує в суспільстві, на жаль, це буває залежність від чужої думки. Навіть не від чужої думки, а від думки більшості. Тому що з розвитком ось цих сучасних технологій, соцмереж, люди стали більш вразливі до думки, як думають маси, як думає більшість. Можна привести приклад з життя, який недавно ще був. Сьогодні війна, багато людей страждає і гине, а ще до війни вже всі забули, ми пережили хворобу, вірус. І якщо згадати той момент і той час в цій хворобі, як ми це проживали, як, е, згадайте, з якою агресією і з якою ненавистю дуже часто було так, і в соцмережах в тому числі, і вживу, е, критикували тих, хто там не одягає маски, е, хто в храмі стояв десь близько, десь побачили на фотографії, хто не зробив прививку і так далі. Оце накопичувалася така злоба. Люди залишалися наодинці вдома, листали соцмережі, і отака масово, як кажуть, був такий булінг проти тих, хто щось цього не виконував. До чого я це, до чого я це говорю? Проти, коли йде маса і всі е, борються проти чогось, навіть проти ікон, дуже важко е, сказати якийсь голос правди. Проти цієї маси, на жаль, не попреш. Це не означає, що треба відступати. І ікони ховали в дев'ятому столітті, історія циклічна і повторяється, здавалося б, ну перемогли вже, але і в двадцятому столітті ікони знов ховали. І хто дасть гарантії і застрахує нас від того, що в майбутньому нам знов не доведеться таке пережити? Ніхто не дасть гарантії, тому що історія повторюється. А в повторенні цієї історії наші людські і наші пристрасті. І якраз коли критикують і коли люди стають в залежності від думки більшості, коли виключають своє мислення, коли забувають про молитву, і, здається, на тебе відчувається такий тиск, що ти не можеш сам мислити. Що би ти не думав, як би тебе не вчили з дитинства, ти волі-неволі піддаєшся тиску цього натовпу. Так, як колись піддавалися тиску і ті, хто виступав проти ікон, і до них все більше і більше людей приєднувалося. А з часом той вірус, який ми пережили, пройшло декілька років, і люди деякі почали вибачатися, лікарі почали вибачатися. Кажуть, вибачте, не, не тій вакцині дали ліцензію. І хтось вколовся вже, не перевіряючи, хтось повірив цьому. Чому? Тому що більшість просто так пре. Проти більшості важко піти, важко включити самому собі об'єктивне критичне мислення.
Не просто ще й собі, а треба ще таке, таку мудрість холодну, такий спокій, розсудливість ще треба передати своїм дітям. А, на жаль, от передається отака емоційність, як більшість поступає, як давить. І потім і кажуть, і ті заходи, які обмежуючі вживалися, і вони були деякі в чому неефективні. І проходить час, і виявляється, що з роками, з часом е, вибачається за те, що були помилки допущені тоді. Так само і в наш час. Буває, хтось давить, хтось якийсь хоче створити організації, довести свою правоту, і до нас здається, що ось-ось на нас зараз звалиться одна велика плита. Ну вже всі кругом праві, окрім нас. Але проходять роки, а в деяких випадках і десятки років, і виявляється, що в той час, коли ця маса так на нас давила своєю суспільною думкою, а ми боялися мати свою думку, хотіли залежати і бути, як кажуть, в колії, в моді з усіма, виявляється, що з часом хтось допускав помилки. Нехай Господь в цей день якраз торжества православ'я, якщо в нас немає інколи можливості десь проявити це торжество публічно, чи ми його сьогодні, може, не бачимо, не відчуваємо, бо такий час, страждання, храми захоплюють. Нехай це торжество наступить в нашій душі, щоб ми відчували, що ми стаємо кращими, і ми, як православні християни, несли це торжество всередині себе. Нехай береже всіх Господь. Амінь.